Платити за «Київстар» наступного місяця не треба. Після відновлення від хакерської атаки мобільний оператор вирішив скасувати планову плату за тариф для своїх користувачів. Зокрема, абонементам з послугою «Домашній інтернет» не треба платити з 22 грудня по 21 січня. З бізнес-клієнтів за послуги мобільного та фіксованого зв'язку з 1 січня по 31. Цей же період не треба оплачувати користувачам домашнього інтернету та все разом. Окрім цього, у компанії заявили, що виділяють 100 мільйонів гривень на потреби ЗСУ.
Все відбувається автоматично. У день планової оплати гроші з рахунку не знімуться, і вам нарахуються всі обсяги за тарифом. Не зніматиметься плата за тариф, яка мала планово знятися після 22.12.23. Не зніметься плата за тариф, яка мала щоденно зніматися з 22.12.23 по 21.01.24 включно. Не зніматиметься плата за тариф, яка мала планово знятися 01.01.24. Не зніматиметься плата за тариф, яка мала планово знятися 01.01.24.
Станом на 21 грудня «Київстар» відновив надання всіх основних базових сервісів своїм клієнтам після хакерської атаки, яку у компанії назвали наймасштабнішою в історії глобального телеком-ринку. Зранку 12 грудня в роботі одного з найбільших мобільних операторів України «Київстару» стався технічний збій. Згодом у компанії підтвердили, що стали жертвою потужної хакерської атаки. Генеральний директор компанії Олександр Комаров заявив, що зруйнована частина віртуальної IT-інфраструктури. Як зазначається, персональні дані абонентів не скомпрометовані. Збій вплинув на зв'язок, роботу банківських терміналів та автоматичні системи в деяких регіонах, наприклад, оповіщення чи вимкнення вуличного світла вранці. Відповідальність за атаку на «Київстар» взяли на себе російські хакери з так званої групи «Сонцепьок». Одна з версій, яку наразі розглядають слідчі СБУ, за цією хакерською атакою можуть стояти спецслужби РФ.